Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це відеосюжети «Нескінченні розмови». Це ті відео, які я знімаю для вас з тим бажанням, щоб для вас деякі питання і деякі теми отримали світло. Тобто, щоб вони для вас стали корисними і набагато простішими. Тому прошу вас, все ж таки залишайтеся до кінця відео. Я впевнена, що вам воно буде корисним і цікавим. Сьогодні я хотіла е, відкрити значення, спростити оці пояснення значення АЛХІМІЯ. АЛХІМІЯ ми вже віддавно чуємо і щось думаємо, що це щось магічне і те, що нас аж ніяк не стосується. Але я вам поясню чотири етапи, які проходять у зміни, наприклад, простого заліза або міді, як воно колись розглядали цей процес, як воно змінювалося до золота. Тобто, коли воно проходило оті етапи своєї трансформації. Якщо ви десь уже чули, чи бачили в фільмах, чи, можливо, читали, що ця зміна проходить обов'язково, коли е, ця мідь чи це залізо, коли воно нагрівається. Тобто, коли воно проходить етап нагрівання і жевріння, і горіння, тобто, коли воно йде тиск через вогонь, коли воно починає просто е, змінювати кардинально свій хімічний склад і змінюється із простого заліза, змінюється на золото. Ці е, етапи, вони називаються в алхімії, я вам зараз скажу чотири цікавих слова, які вивчають у мене на курсі крила. Це є нігреду, це етап чорний, самий перший, потім іде етап албеду, потім етап сітреду і етап рубеду. Ці чотири етапи я детально на моєму курсі розказую, але я хотіла вам тільки сказати, що це таке. У нас у кожної людини в житті, як колись сказав наш духовний майстер Ісус, що всі будуть покликані, приходить отакий у нашому житті етап, коли життя нам ніби створює кризові ситуації. Але ці кризові ситуації – це якраз той, е, той поклик звідти зверху, що прийшов час нам змінюватися. Тобто трансформувати повністю себе і свій внутрішній світ. Цей етап стається не тільки у кожної людини, зокрема у її житті, але стається і у суспільстві, стається і у країні, бо е, на нашій землі постійно проходять зміни, постійно, чи політичні, чи фінансові зміни, чи у кожної житті, в житті людини, воно спонукає життя нас, навіть якщо ми не хочемо, воно буде нас змушувати через відповідні обставини, які нам Будуть спрямовувати нас, що так більше вже не можна діяти, або так більше не можна мислити. Щось має відбутися, внутрішня зміна. І особливо важливо зрозуміти, внутрішня зміна. Що в нас, яка наша природа внутрішня? Це є наша е, природа, наша есенція, наша сутність, яка є унікальною, тобто не похожа на сусідського, не похожа на друзів. Вона є особлива. І тільки ми особисто самі можемо розуміти свою власну природу. Ми, коли приходимо сюди і народжуємося, ми е, стараємося підлаштуватися і проживати, як нам говорять ззовні, підлаштовуємося. Але час приходить і нас життя просить все ж таки бути собою, адже ми прийшли тут розвиватися. І от коли приходять ці кризові моменти, вони в більшості проходять дуже важко. І це якраз називається нігредо. Тобто, коли, як кажуть, настала така чорнота, темінь, і ти не розумієш, що відбувається в житті. Чому? Коли ти простягаєш руки до неба і кажеш, за що? Чому? І це якраз більшості людей, які починають змінювати життя. Хоча часто є ті люди, які починають далі критикувати, винуватити всіх ззовні і не збираються міняти себе. Хоча це все є в житті іменно, щоб змінювати себе. І тут якраз є другий етап, який називається албеду. Це тобто, коли є білий новий папір, новий листочок, зовсім білий, коли ми можемо починати щось нове, творити себе нового, творити себе справжнього. І це є е, другий етап, і тоді наступає третій етап – сітрєдо. Це коли люди починають вчити, починають шукати, я щось більше, я зовсім не те, що мені сказали, починають практикувати, починають шукати і духовні практики. Я не тільки тіло, я є ще й душа, у мене є ми, думки, вони мають право змінюватися. І тобто тоді виходять на четвертий етап, коли вони змінюються, коли вони вже усвідомлюють себе справжніми, коли вони вже стають на ту стежину еволюції, не підпорядковують під те, що від них чекають, а творять себе самих, справжніх, дійсних, таким вони є. Оце вже називається іменно оцей четвертий етап рубедо. Отже, друзі, дуже хотіла з вами поділитися і хотілося би все ж таки почути вашу думку. Напишіть, як вам, чи подобаються вам мої відео, чи підписались ви вже на канал, чи є у вас бажання щось зрозуміти набагато дальше, аніж ми звикли розуміти. До зустрічі, я Galyna Ilyuk. Чекаю вас.